Це незвичайний бутерброд. Коли я буду казати хліб, ви граєте на дерев'яних паличках. Коли я буду казати масло, ви будете грати аркушами паперу. Коли я скажу ковбаса, ви заграєте на дзвіночках. Отож увага! Я відрізаю хліб. Потім намазую на хліб масло. А зараз кладу ковбасу. Я з'їв хліб, масло і з'їв ковбасу. Я відрізаю хліб. Потім намазую на хліб масло. А зараз кладу ковбасу. Я з'їв хліб, масло і з'їв ковбасу. От ми й поїли.